Чи знаєте ви, що великого державного герба України по суті юридично не існує? Це не якась теорія змови, це офіційна відповідь від Міністерства юстиції. Нагадаю, що згідно статті 20 Конституції України, Великий державний герб України встановлюється виключно законом і тільки конституційною більшістю голосів Верховної Ради. Але цей закон чомусь так і не був прийнятий. Малий державний герб Тризуб був затверджений ще старою постановою 92-го року, а те, що ми називаємо великим гербом, це по суті просто малюнок. Що це означає? Що будь-яке використання цього неіснуючого великого герба в офіційних документах, печатках, на фасадах державних установ є незаконним. Це пряме порушення Конституції України. Фактично, якщо суди і міністерства використовують це зображення, вони ніби створюють юридичну фікцію. І їх за це вже можна притягнути до відповідальності за перевищення повноважень. Ми вже близько 30 років живемо з незавершеним конституційним статусом наших державних символів. Хто в цьому винен? Чому цей закон не ухвалюється? Чому Великий державний герб України досі не встановлений законом, як це вимагає Конституція України? Хто і чого чекає? Пишіть свої думки в коментарях. Більше, а також повний текст цієї відповіді від Міністерства юстиції вже на моєму Telegram-каналі.